Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і прямо зараз разом зі мною Денис Попович, військовий оглядач. Пане Денисе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава.
Друзі, на початку нашої розмови закликаю вас, як завжди, бути активними, лишати ваші коментарі, ставити нам вподобайки, підписуватись на YouTube канал Сейчас. Ми з вами спілкуємося двадцятого березня, у нас сьогодні четвер. Російські війська масово атакували дронами Кропивницький в ніч на двадцяте березня. Це був наймасованіший удар по місту з початку повномасштабної війни. За даними повітряних сил З С У, всього окупанти випустили по Україні сто сімдесят один дрон. Сили П П О знищили сімдесят п'ять дронів, ще шістдесят три ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені. Через масовану атаку у Кропивницькому пошкоджена цивільна інфраструктура, житлові будинки у декількох районах, вибиті вікна, зруйновані балкони, зазнали ушкоджень конструкції. Пане Денисе, це все відбувається на тлі того, що відбулись переговори, що нібито, як домовилися, не бити по енергетичній та іншій інфраструктурі України, зокрема. Скажіть, будь ласка, що відбувається і з чим ви пов'язуєте саме цю таку масовану атаку на Кропивницький?
Ну, відбулися переговори, але ж ніхто не сказав, що перемир'я, там, умовно кажучи, наступає з першого, з двадцятого березня, наприклад, так? Цього ніхто не сказав. Попри те, що Путін там начебто заявив, що він віддав наказ е- більше не стріляти, а потім наступного дня Міністерство оборони Російської Федерації почало розповідати про те, що воно начебто збивало дрони панцирями, які летіли ще в бік України. Ну, це все, як бачимо, розмови, як кажуть, в полю на користь бідних, так, що можна сказати. Е, удари відбуваються, і е, я думаю, що до того, як е, поки не буде конкретики стосовно можливого перемир'я, ну, власне кажучи, не вийдуть у білу історію, не скажуть, що ми от домовилися твердо, що, умовно кажучи, з першого квітня у нас перемир'я наступає на тридцять днів, наприклад, так? То ці удари будуть ставати все більш жорсткими і все більш масованими, для того, щоб завдати все більшої шкоди, в тому числі і цивільній інфраструктурі. Дивує, чесно кажучи, позиція С Ш А, яка каже, що Путін там добросовісно виконує, значить, свої слова щодо того, що він там віддавав якісь накази. Ну, подивимося, сьогодні наступить ранок у Вашингтоні, подивимося, які будуть заяви з американського боку. Але, на мій погляд, поки не стане, не буде конкретики стосовно цього перемир'я, ну, я думаю, ці удари будуть продовжуватися. Там далі будуть якісь робочі групи, вчора Володимир Зеленський про це казав, які будуть узгоджувати деталі цього перемир'я і подальші кроки. Ну, тоді будемо дивитися, як ця ситуація буде далі розгортатися. Але ж натомість і ми вдарили по аеродрому в Енгельсі, вразивши, уразивши склад із авіаційними ракетами. Тому ці удари, вони без відповіді не залишаються.
Аеродром в Енгельсі і склади з ракетами Х сто один, остання інформація, яка зараз надійшла стосовно цього удару, це абсолютно військовий об'єкт.
Давайте подивимось відео, як це було, як знімали очевидці, власне, цей удар.
Абсолютно військовий об'єкт.
І дійсно, після того, як нас вночі масовано так бомбили, не дарма і в Росії, да, під ранок заявили про те, що в Саратовській області так наймасованіше відбулася атака, нібито як дронів. Повідомили про приліт в районі аеродрому Енгельс, були видно густі клуби диму, вибухи там почалися саме рано вранці і кажуть, що ні, нібито й досі продовжуються. Ось подивимось.
Там что-то еб***ц. Вот это нихуя. Там пи***, Наташ, лётку раз***ли.
Що вдалося знищити?
Ну, вже була інформація про те, що, судячи з усього, було знищено склад зберігання з ракетами Х сто один. Це крилаті ракети, які запускаються з бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С, ну і які вражаємо, за допомогою яких ворог вражає об'єкти на території України. Тобто тут авіаційне озброєння, крилаті ракети. А вторинна вторинна детонація, наслідки якої ми бачимо, ну, всі бажаючі можуть подивитися, багато зараз з'являється в інтернеті цих світлин, відео з аеродрому в Енгельсі, в тому числі і наслідки, це вибиті шибки, значить, населених пунктів, які, значить, знаходяться поблизу цього аеродрому. Це евакуація населених пунктів, які знаходяться поблизу цього аеродрому, вона оголошена в регіоні. Це вторинна детонація, тобто небезпека для населення є внаслідок цієї вторинної детонації, і людей евакуюють. Відповідно, якщо ця вторинна детонація є, то уражено склад озброєннями, це сто відсотків.
Пане Денисе, а чим били? Тому що от нещодавно до Туапсе залітав Нептун. Що це цього разу?
Ну, ми ж бачили на відео, що летіли дрони. Тобто тут, я думаю, що немає сумнівів.
А скажіть, а дрони, вони в нас на яку дальність можуть долітати? Так, власне, це фактично можемо покривати більшу частину там Російської Федерації, європейської частини.
Ну, Володимир Зеленський нещодавно заявляв про наявність дронів з дальністю дії до трьох тисяч кілометрів. До Енгельсу від кордонів України трошки шістсот п'ятдесят десь приблизно, шістсот двадцять кілометрів. Ну, це, в принципі, для наших дронів вже не відстань. Вони значно далі можуть летіти.
Угу. Давайте поговоримо про те, що відбувається у нас на фронті. Нещодавно повідомили в російських телеграм-каналах про те, що нібито як Збройні сили України починають наступ на Білгородську область, так, власне, туди, туди нібито як рухалися, що нібито як росіяни відбивали ці атаки. Що ви можете про це сказати? Наскільки це коректна інформація? Чи дійсно невдовзі може розпочатися ще одна операція на території Росії?
Значить, почну з кінця. Стверджувати, що невдовзі воно розпочнеться, я не можу, оскільки такої інформації нема. І якби вона по нам у мене була, я б не сказав у прямому ефірі, що така операція планується, ви чудово розумієте. І ніхто вам цього не скаже. Обережно скажу, що, е, очевидно, в прикордонні Білгородської області відбуваються бої, які, можливо, спричинені тим, що ми хотіли, значить, убезпечити власну територію від е, можливих ударів російської армії, оскільки була інформація про скупчення ворожих військ в Білгородській області. Фігурує селище Демидівка, якщо я не помиляюсь, так воно називається, на кордоні з Україною. Але е, про якісь глибокі просування в Білгородщину я зараз сказати не берусь.
Самі росіяни, вони перекидають туди свої резерви, наприклад, з Курщини чи взагалі з інших напрямків, саме на Білгородську область?
У мене немає інформації щодо перекидання резервів Білгородської області саме з Курщини.
Угу. А вони їх тримають на Курщині, власне, так? Чи зараз які там рухи відбуваються безпосередньо на Курській, на Курськ, на Курській ділянці?
Ну, на Курщині вони будуть проводити операцію, щоб остаточного витіснення наших військ з Курської області. Ми там тримаємо ще певну територію. Знову ж таки, посилаюся на Володимира Зеленського, який казав, що ворог може намагатися оточити наші війська, діючи вже з території України. Була інформація на минулому тижні, на цьому тижні про дії диверсійних груп, про спроби пробитися в населений пункт Басівка, це вже на території України, зокрема на квадроциклах, це інформація минулого тижня. Ці квадроцикли, ці спроби знищувалися, ці спроби вони, значить, попереджувалися, але, очевидно, ми можемо чекати дії Російської Федерації в українському прикордонні, оскільки тиждень тому Володимир Путін, або людина, яка на нього схожа, вона перебувала в Курській області і зробила заяву щодо створення зони безпеки, так вона сказала, щодо зони безпеки в Курській області, вибачте, в Сумській області. Ну, зона безпеки – це мається на увазі буферна зона, тому, очевидно, росіяни будуть намагатися просунутися в Сумській області. Коли це станеться, якими силами, з якими напрямками, ну, зараз поки що сказати не можна. Але війська нікуди не діваються з, з Курської області, які займалися, значить, витісненням наших військ і Суджі, і з інших населених пунктів. Тому там е, ситуація буде розвиватися.
Писали про те, що нібито окупанти сам прямо просуваються і намагаються закріпитися на території Сумщини. Чи відповідає ця інформація дійсності, наскільки там, ну, так, контрольована ситуація чи ні?
Намагаються закріпитися, але поки що їм це не вдається. Хочу підкреслити, не наступ на Суми, про нього зараз ми не кажемо. Ми кажемо про дії при кордоні.
Угу. Буквально днями українські бійці розповіли бі бі сі про свій відступ із Курської області Росії. Казали про те, що це було схоже на фільм жахів. Вони казали про катастрофічний відступ під шквальним вогнем, колони знищеної військової техніки та постійні атаки з боку роїв російських безпілотників. Е, наскільки дійсно був важкий вихід, чому так склалися обставини, чому це відбулося, чому чи запізно дали команду про відступ із території Курської області, зокрема із Суджі? Що ви про це можете сказати? Чи знайомі ви з цим матеріалом?
Ну, я з цим матеріалом знайомий, коментувати його сенсу немає, оскільки цей матеріал базується на свідченнях очевидців. Це їхні враження, це їхні висновки, це їхні спостереження. Тому, ну, ми не маємо права їх ставити під сумнів, оскільки ми за, за, зараз тут знаходимося тут, а не в Курській області. То, е, так би мовити, ми просто беремо це на правду і, е, скажімо так, запам'ятаємо цей матеріал, де очевидці цього відходу свідчать про те, як він, як, як він відбувався. Про те, що ворог взяв під контроль трасу Сумської області до Суджі, це правда. Він натягнув дронщиків тоді, туди, дуже досвідчених, і вони змогли взяти під вогневий контроль цю єдину трасу, по якій асфальтовану трасу, підготовлену більш-менш трасу, наскільки це взагалі можливо стверджувати в умовах бойових дій, коли залишки техніки залишаються на цій трасі, і вони самі по собі заважають пересуванню. Просто розбита техніка, яка залишається на трасі, вона заважає пересуванню, як така. Плюс дрони, які, значить, панують над цією трасою, дрони на оптоволокні, які дуже широко ворог використовував саме в Курській області. Тому ми можемо з вами уявити, що там могло відбуватися. А це якщо траса вона здійснює забезпечення, по ній відбувається логістика, то це евакуація поранених, це і підкріплення, це і транспортування паливно-мастильних матеріалів, це і озброєння, це і боєприпаси і так далі. Тобто це логістика. Коли логістика страждає, коли ворог активно використовує дрони, активно використовує артилерію, авіацію, кориговані авіаційні бомби, ну, Суджу зруйноване було коригованою авіаційною бомбою. Тобто вона повністю повторила долю міст Донбасу. І Часова Яра, і Торецька, і Авдіївки, ну, можна далі перераховувати. Як ворог діяв на Донбасі, так він, власне, діяв у Суджі, вже зносячи власне місто.
То в таких умовах, безумовно, тримати оборону, особливо якщо ворог тебе ще чисельно переважає кілька разів, один до шести була інформація приблизно, один до п'яти, один до шести. То в таких умовах, безумовно, діяти дуже важко, і наш відступ, він зумовлений, на мій погляд, саме тими обставинами, які я тільки що прорахував.
Угу.
А і, знову ж таки, в таких умовах, безумовно, цей відхід по цій трасі, ну, він був, м'яко кажучи, важким. М'яко кажучи, важким. І люди, які про це розповідають, вони діляться своїми враженнями, і ми не маємо права їх ставити під сумнів.
Пане Денисе, чи правильно ми розуміємо, що зараз відбувається такий, фіксується антирекорд для окупантів по темпам просування, але при цьому втрати все одно їхні рекордні? І якщо це так, то з чим це пов'язано? Власне, дивилася огляд теж військових аналітиків про це.
Ну, березень, березень ще не закінчився. Коли він закінчиться, ми там підіб'ємо підсумки, скільки було захоплено території і скільки було втрачено особового складу на кожен квадратний кілометр цієї території. Поки що виглядає так, що це справді на кожен квадратний кілометр вони втрачають більше людей, ніж у лютому, відповідно, більше людей, ніж у січні і так далі, і тому подібне. А натомість вони е, дійсно захопили дуже мало території України в березні, і, очевидно, це буде антирекорд. Ну, в цьому сенсі, якщо можна так сказати. Але давайте дочекаємося кінця місяця і подивимося, значить, кінцеві, кінцеві, значить, результати. Очевидно, їхнє просування на Курщині, якщо вважати Курщину, там, це не територія України, але територія, яка була контрольована українськими військами, то, очевидно, їхнє просування на Курщині, воно займало, займе левову частку тієї території, яким їм вдалося, значить, взяти під контроль або повернути під контроль, якщо ми кажемо про Курську область. Але знову ж таки подивимося, як місяць закінчиться. Чим це зумовлено? Зумовлено тим, що ворог зупинив, наступ ворога зупинився. Великий наступ, який вони продовжували, починаючи з жовтня двадцять третього року, от зараз, в лютому, березні, він зупинився. Але при цьому вони намагаються зберегти якісь темпи, зберегти якісь просування, а для того вони кидають свої сили в атаку, штурмові дії, які відбуваються зараз в багатьох місцях. Вони відбуваються на Покровському напрямку, вони відбуваються на Запоріжжі, до речі, активізація зараз є. Вони намагаються тактично просуватися. Куп'янський напрямок є, так, Торецьк, Часів Яр і так далі. Вони скрізь намагаються щось робити. А штурмові дії вони забирають людей. Хоча при цьому, якщо раніше вони проводили штурмові дії, у них було, було просування, зокрема на тому ж Покровському напрямку, на Південно-Донецькому, там Велика Новосілка і так далі, і ті селища, які поблизу знаходяться. То зараз цих просувань немає, але штурмові дії є. Відповідно, відповідно, є і втрати. Вчора, до речі, півтори тисячі було, якщо не помиляюсь, особового складу вони втратили. Тобто кожного дня вони так чи інакше втрачають понад тисячу своїх людей.
Як говорять самі військові, кажуть, що є наявна інформація, що окупанти найближчим часом розпочнуть саме активну фазу ось цих штурмових дій і на всій лінії фронту. І це відбувається якраз на фоні про можливе там перемир'я і про можливу зупинку бойових дій. І, власне, вони хочуть зробити ось такий ледь не останній ривок перед можливою паузою. Чи можете ви це підтвердити з огляду на події на фронті? Чи нічого про це не говорить?
Ну, немає поняття активна фаза штурмових дій. Штурмові дії, вони самі по собі є активною фазою. Ви, очевидно, кажете, значить, згадуєте заяву Володимира Зеленського про те, що ворог може почати наступальні дії на кількох напрямках.
Угу. Так, так.
Він там називав Харківську область, він там називав Донецьку область, і він там називав Запорізьку область, якщо мені пам'ять не зраджує.
Да.
От, очевидно, про це мова йде. Цілком можливо, цілком можливо, це може бути, але, очевидно, для цього потрібно буде підготуватися. Оскільки якщо це наступ захлинувся, про який зараз ми казали, то їм потрібно десь підтягнути сили або перегрупуватися і е, спробувати десь атакувати.
Мгм.
Саме тому, е, на мій погляд, я думаю, що мова буде йти про наступ на одному з напрямків. То цілком можливо, вони десь тягнуть сили, їх сконцентрують на одному з напрямків і будуть намагатися там наступати. Десь наступати зараз на кількох напрямках відразу, без, без накопичення військ, ну, на мій погляд, їм було б важко. Але це на мій погляд, давайте подивимося, як ситуація буде розгортатися. Особливо, якщо буде перемир'я, то, ясна річ, під час перемир'я, ну, воно не передбачає наступальних дій з того чи іншого боку, якщо, звісно, обидві сторони хочуть це перемир'я зберігати. І зараз ми кажемо передусім про російську сторону, це саме їм вигідно це перемир'я порушити. Ну, але якщо вони його порушать, то, очевидно, вони зроблять це, коли будуть вважати, що для цього є підстави. А саме накопичення сили таке інше.
Мгм. От то про південь говорив Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня України, що дійсно там росіяни почали збільшувати обстріли та штурмові дії. І говорив про те, що щодня на декілька десятків ударів та штурмів стає більше, зокрема на Херсонському напрямку, на Придніпровському так званому напрямку. Ворог починає активізуватися. Мовляв, ще два тижні тому, в лютому, ситуація була простіша, а зараз загострилася і на Запорізькому напрямку теж, зокрема, це Гуляйполе та Оріхівський напрямок. І сьогодні ситуація на Херсонському напрямку теж починає загострюватися. Це так каже Волошин. А з чим це пов'язано і чи збільшуються резерви там окупантів, як це відбувається?
Ну, в мене немає інформації про велике збільшення резервів окупантів на цих напрямках. Можливо, ситуація зміниться. Скоріше, раніше відтягувалися резерви звідти на інші напрямки для активізації штурмових дій там, на Донеччині, на Курщині і так далі.
Чим це пов'язано? Кілька причин може бути названо. Перше, це може бути відволікаючий маневр. То атакуючи на Запорізькому напрямку, умовно кажучи, ворог готується до основного удару на Херсонському напрямку, або навпаки. Хоча на Херсонському напрямку там їм важко буде що зробити, оскільки воно передбачає форсування Дніпра, а берег ми контролюємо артилерію, зокрема і дронами, і артилерію і так далі. Там вищий берег, їм буде дуже, буде дуже важко зібрати війська для того, щоб форсувати Дніпро. Тому там зараз постійно йде е, така тиха битва за острови. Там, значить, е, е, володіння цими островами, воно значно покращує можливості для того, щоб починати якісь більш масштабні атакуючі дії. Запорізький напрямок теж є різні думки. Є думки е, щодо того, щоб вони там промацують нашу оборону. Перший варіант. Другий варіант, можливо, це політична історія. Оскільки угрупованням військ Дніпро командує такий собі генерал Теплинський, до нього є питання. А як правильно зазначив Влад Волошин, це не, Влад Волошин, це не підлягає жодному сумніву, що цей фронт стагнував протягом довгого, довгого часу. Хоча його і намагалися там щось робити, форсувати Дніпро, це закінчилося величезними втратами. Відповідно, цей напрямок стояв. Попри те, що там достатньо значна, значне угруповання, значить, розташовано на півдні України, воно не сконцентровано там в якомусь окремому напрямку, але воно чисельно дуже значне. І така пасивність там могла викликати питання військово-політичного керівництва Російської Федерації, питання до Теплинського. Очевидно, він вирішив активізуватися для того, щоб ці питання були зняті. Поки що якісь висновки робити рано, нам треба подивитися, як ситуація буде розгортатися. От те, що там є активізація, це абсолютно не підлягає жодному сумніву.
В телеграм-каналі «Офіцер» військовослужбовець із позивним «Алекс» написав, що трішки стало легше на Покровському напрямку в порівнянні з останніми днями. Фактично штурми не припиняються двадцять чотири на сім, але ось які, кількість особового складу противника, який застосовувалась, зменшилась в два рази. Знову ж таки, в чому причина, як ви думаєте?
Ну, я вже казав, ну, зупинка наступу, ну, виснаження військ противника.
Угу.
Основні зусилля були спрямовані на Покровському напрямку і суміжних напрямках ворога до цього часу.
Угу.
Все, сталося виснаження військ, вони потребують перегрупування та підкріплення. Саме тому я казав, що можливі наступальні дії ворога без ретельної підготовки, а перед наступом двадцять третього року ця ретельна підготовка була. Вони провели мобілізацію, вони почали займатися рекрутингом, значить, активним військ. Вони стримали наш наступ, дочекалися нашого виснаження і перейшли в атаку, користуючися тим, що ще й були проблеми з боєприпасами у нас. Пам'ятаєте ці, значить, політичні перипетії в Конгресі США в двадцять третьому двадцять четвертому році, плюс ще Північна Корея їм не дала боєприпаси. Вони цим повністю скористалися і зараз перейшли в наступ. Зараз цей наступ закінчився. Він захлинувся. Через те, що, значить, відбулося виснаження військ противника.
Віслюки, квадроцикли, коні, верблюди, які, значить, там фіксувалися на фронті, це ж не від е, хорошого життя. Це тому, що немає техніки. А коли немає техніки, ну, відповідно, залишається піхота, яку вони використовували. Піхота теж колись закінчується. Тобто все. І через це вони намагаються зараз атакувати, але цих атак багато, але вони до просувань не призводять до, до, до значних.
Зараз паралельно з цим відбувається ось цей так званий мирний процес, переговорний процес, так, в рамках якого хочуть перше зупинити взаємні удари по енергетиці, те, про що ми з вами проговорили. І, власне, в перспективі це перемир'я, мир по-різному називають. Хтось каже, прямо заморозка. Віткофф, спецпредставник Дональда Трампа, помічник, сказав про те, що є надія впродовж декількох тижнів вже покласти край війні, а саме зупинити бойові дії на фронті. Наскільки оптимістичні і реалістичні от ці сценарії, як ви думаєте, які будуть методи застосовуватися для того, щоб в першу чергу Росію примусити до зупинки війни?
Ну, самі американці казали, що це метод кнута та пряника. Кнут до нас застосовували. Відключали нам розвіддані, значить, позбавляли нас військової підтримки. Це тривало десь приблизно тиждень. Після цього, після нашої, нашої згоди, значить, за наслідками перемовин в Джидді, нам і розвіддані, і допомогу було поновлено. Тобто це методи Сполучених Штатів Америки. Ну, кнута щодо Російської Федерації ми поки що не бачимо, але бачили кнут до, щодо України. Наскільки це реалістично? Ну тут, розумієте, моє враження таке, що перемовини, телефонна розмова між Путіним і Трампом, яка відбулася два дні тому, вона закінчилася не на, не на користь Трампа, зважаючи на результати і заяви, які були зроблені обома сторонами після завершення цієї розмови. Після того була розмова між Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом, вона відбулася вчора. Зважаючи на заяви, які пролунали після цієї розмови між Зеленським та Трампом, можна зробити висновок, що Білий дім не буде ставати, не буде виконувати хотілки Путіна стосовно припинення передачі розвідданих і стосовно припинення допомоги. Оскільки вчора ми пам'ятаємо, що Володимир Зеленський спитав Трампа про Петріоти, ну і Дональд Трамп принаймні йому не відмовив. Він зазначив, що буде шукати, значить, необхідні засоби і спробуємо допомогти Володимиру Зеленському і, відповідно, Збройним силам України, силам оборони. Тому, е, наскільки це реалістично в даних умовах, якщо Кремль буде, буде далі від, виставляти певні умови, це означає, означає затягнення часу. Якщо це затягнення часу, тоді дуже важко прогнозувати, коли це перемир'я може бути досягнуто.
Пане Денисе, дуже вдячна вам за цю розмову. Денис Попович, військовий оглядач. Друзі, підтримайте нас обов'язково в коментарях, так само вашим лайком і підпискою на ютуб канал Сейчас. Бережіть себе і до зустрічі.